Добрий день, громадяни неньки України. Ми починаємо «Простір свободи особистості». З вами Альона Погорєлова.
Та Ян Марковський.
І у нас сьогодні, от прям хочеться якось фанфарами, так сказати, ба-ба-ба-бам! Ну, це практично фанфари. Улюблений актор, напевно, всієї України. Георгій Бакланов.
Радий.
Ми теж дуже раді. І, наскільки я знаю, ти приїхав в Дніпро з виставою.
Саме так сьогодні якраз граємо. Прем'єра. І це у нас прем'єра буде цієї вистави.
Та ти що?
Ага.
А розкажи.
Ця вистава називається «Піди і випий море» про Езопа. Ну, я думаю, про нього всі знали або чули коли-небудь. І якби історія, чим вона цікава, вона мені нагадує трошки Тигролови в плані того, що є людина і є якби її відношення до свободи. Обирає вона цей шлях завжди і ставить якби тільки на свободу, або ні, або вона пристосовується. І от Езоп, як людина творча, в першу чергу, як людина якби така не посередня, вона завжди, і вся його історія, не я граю, а Лев Миколайович Сомов грає, вона якби завжди прагне виключно свободи. І вся його якби історія цього героя, цієї п'єси, цієї драми, це історія боротьби за свободу якраз.
Грати поруч з таким актором, як Сомов. Наскільки це важко, чи це просто?
Це щастя. Це щастя, тому що ти можеш навчитися чогось. Ти якби постійно, ну, є якась планка вже його, і ти одразу підтягуєшся до цієї планки. Думаєш, тут я, ну, так як зазвичай, можливо, я б не зміг би там просто щось зробити. І треба якось відповідати цьому рівню.
У мене таке питання. В тебе була одна з... Ти якось номінувався на театральну премію за роль Клавдія.
Угу.
Ти доволі молода людина. За Шекспіром Клавдій – це, ну, людина у віці.
Ага.
Як було грати людину з таким настільки великим досвідом? Хоча, може, ми і не знаємо за Шекспіром скільки років там тому було Клавдію.
Ну, там він точно старший, ніж я. А я тоді грав ще раніше, це було мені років 25-24 було, я не помиляюсь. Але це, ну, питання якби формату, питання погляду на матеріал і ну, концепту цієї вистави. А концепт був такий, що Клавдій і Гертруда – це люди, які нарешті стали разом, бо вони кохали одне одного, і от така от у них історія. Історія їхнього кохання, тобто, а коли люди прям кохають-кохають, вони якби одразу стають молодшими, вони перетворюються в таких от юних парубка і дівчину. І тому як все інше зараз в цьому там королівстві данському їм, чесно кажучи, ну взагалі не потрібно і не до цього. Складно, звичайно, що там у Гамлета якісь проблеми, все таке інше, але вони щасливі. І ось в цьому конфлікт. Тому якби була така задумка, що вони молоді.
Ну, дуже цікавий концепт, і мені було б цікаво подивитись, десь ще йде ця вистава.
Угу. Да, звичайно, у нас, ну, в Києві, в театрі на Печерську.
Я поїхав в Київ.
Поїхали, все. Вибачте, тоді ми перериваємо.
А взагалі, ще в яких містах ви граєте?
Ох, а ми ж возимо вистави постійно по різних містах України. В принципі, ну, по всіх основних найбільших містах ми точно постійно граємо різні вистави. І плюс-мінус ще маленьких, точно можу сказати. Тому просто слідкуйте. Я прошу дивитися на театральні афіші, ви точно побачите, найближчим часом восени у нас будуть великі гастролі.
Скажи ще таку штуку. З самого початку повномасштабного вторгнення в Україну ти дуже багато займався і, наскільки я розумію, зараз займаєшся волонтерством.
Ага.
Чим саме? Це вистави, це якісь концерти.
Ну, в першу чергу, збори, це в першу чергу. А далі йдуть вистави так само. Тобто вистави або благодійні ми якісь даємо, там, якщо не для військових, то для дітей, скажімо так, або для інших організацій. І вистави, якими ми збираємо кошти виключно. От зараз ми якраз, у нас був фестиваль, ми Україну представляли на латвійському театральному фестивалі, і ми самі складали цю п'єсу. І в якийсь момент, а там якраз у мене фінальний монолог, я завершую, і я раптом думаю, так, а чого б мені тут прямо і не сказати, що ми, до речі, збираємо кошти. Якщо ви вже прийшли на нашу виставу про Україну, про війну, ясна річ, і дізнатися, і вам це цікаво, і вас це турбує, то ми можемо робити конкретні речі, можемо допомагати і впливати на щось. Тому ось, будь ласка, QR-код, ось, будь ласка, кепка, можете або готівкою, або на реквізити. І так ми зібрали більше тисячі євро десь на бронежилети якраз.
А як, до речі, сприймають західні глядачі?
Так.
Да.
Цікаво.
Угу.
Да, дуже цікаво, як зараз сприймають глядачі. Тому що ми розуміємо, що на самому початку повномасштабного вторгнення.
Було більш активно все це відбувалось, чим зараз.
Да. Як зараз?
Так, ну, і вони самі про це говорять насправді. Я дуже радий тому, що ми робимо, і іноді ефект навіть якби перевищує наші очікування в тому плані, от Прикладом є ця вистава, яку ми зіграли, і латвійці підходили і казали: ви знаєте, ми перший рік, чесно кажучи, ми прям були дуже support Ukraine, і допомагали, і плели сітки, робили свічки, донатили, все таке інше. Потім, ну, вже свої справи якось відійшли. А зараз подивилися, як ви живете, що у вас відбувається, і от ми прям після вистави з подругою вирішили, йдемо знову плести сітки. І так само кілька людей теж підходили, розуміли, що да, ми якось, ну, ви повернули нас до дійсності, ми зрозуміли, що нічого не пройшло, і все так само люди живуть, вмирають, воюють, і нам треба щось з цим робити. І тут так само теж цікаво, як реагують і, ну, бачать ситуацію в Україні, наприклад, країни Балтії, і далі, і далі, і далі. Звичайно, країни Балтії, вони дуже переживають і за нас, і вони розуміють своє положення, вони все пам'ятають прекрасно.
Ну да, вони зовсім поруч з агресором.
Да. Тому да, вони і самі готуються, і завжди якби намагаються бути на поготові, і намагаються в першу чергу допомагати Україні, бо розуміють завжди, що вони наступні будуть.
Це дуже круто, що от ми звикли, що є новини, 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 а коли ти через творчий процес це показуєш людям, вони по-інакшому це сприймають та вже починають реагувати знову. Це круто.
Ну, да.
Це у нас було нашою основною задачею. Нас запросили якраз, бо ми вже якби співпрацювали там з цим режисером, і він казав, ми новини бачимо, ми постійно слідкуємо, але це новини, якби це факти. Як живуть зараз, ну, прості люди, як кожна людина переживає. Ви, у кожного свій ранок, у кожного свій день, у кожного своє відношення до всього. От пройшло вже кілька років вторгнення. Що з вами відбувається прямо зараз, сьогодні? Ми цього не знаємо, а ми хочемо розуміти, ми хочемо вас відчувати.
Ну да, у кожного своя війна. Ця війна, яка йде вже 10 років, ще з 2014 року, ну це дуже важко. І, напевно, десь там, може, якісь західні люди, вони втомились, а в нас війна йде з нами поруч. Ми всі, в нас у кожного своя війна.
Ні, насправді так само і у нас. Ну, якщо говорити відверто, люди втомлюються. Так само згадати, як донатили, як ми були згуртовані у перші місяці, у перший рік і зараз. І про це теж чесно треба говорити, якби, і розуміти це. Бо, звичайно, ми помічаємо, де опа, вже просіли там якісь збори, якісь там допомога, різні види. Але коли ти розумієш це, озвучиш цю проблему, тобі якби легше з нею якось впоратися потім буде.
Да, як зараз взагалі виживають, ну ні, я от не хочу сказати виживають, я хочу сказати, як зараз живуть театри, як зараз живуть актори, творчі люди в процесі оцієї війни. Наскільки я знаю, окрім театру, в тебе ще в березні цього року вийшов серіал, і він теж напряму стосується війни.
Розкажи про цей досвід і розкажи про те, як сьогодні працюється в період війни.
Ну, стосовно цього серіалу, це, мабуть, в мене перший був такий кінодосвід з початку вторгнення, бо до того якось я відбирав дуже сильно матеріали, щоб не були вони кон'юнктурними дуже. А цей сценарій мені здався досить цікавим і таким, якби, нормальним, адекватним. От. Ну і плюс дуже хороший режисер Заза Буадзе, його фільми там «Мати апостолів», наприклад, я прям захоплююся. В принципі, якби робота в кадрі не змінилася. Важко, <laughs> насправді, дуже грати про те, що от зараз з тобою відбувається і так. Тобто для актора краще якась відстороненість, що була. Ти маєш якийсь досвід у себе, і ти його обережно, якби наскільки це потрібно, дістаєш, коли тобі треба щось зіграти. А коли ти і так постійно в цьому перебуваєш стані, з ним важко потім гратися в кадрі, бо кадр – це раз дубль, ще раз спочатку, два дубль, ще раз спочатку відставили. Наступну сцену ми граємо взагалі про інше, про кохання, наприклад. Тобі зараз зовсім не до кохання. Тому якби тут треба вміти от з собою самим гратися і якби дьоргати от ті струни, які потрібні зараз у цю мить, у цю секунду. А нічого, пристосовуємося.
Ну, я так розумію, Гамлета грати простіше. В Гамлеті зараз, да?
<laughs> Якось так.
А, до речі, про ще один новий серіал. Про МЧС, да?
Угу.
Це, я так розумію.
Кохання та полум'я.
Як називається?
Кохання та полум'я.
«Кохання та полум'я». Я так розумію, в нас нарешті будуть з'являтися дійсно процедурали в стилі от тих американських, якими ми всі засмотрювалися вже дуже довго. Там всі 911, ну і так далі. Розкажи про цей серіал.
Дуже на це сподіваюся, якраз на цей жанр. І мені здається, що це має бути прям крутий серіал, 16 серій. Я дуже радий, що така історія є про ДСНС. І причому, якби не просто, що ну, це як про лікарів бувають, там знімають. Я в тому плані підходу. Тобто з нами завжди ДСНСники. І ми завжди, коли у нас якась сцена, ми йдемо і питаємо, як і що от тут конкретно ви робите, які дії, які у вас, не знаю, костюми, що ви в першу чергу одягаєте, а яка така ситуація, які дії. От, тому тут якби я спокійний за професійність і, ну, достовірність наших дій у кадрі. А стосовно жанру, до речі, тут все-таки це більш драматична історія, але ну, ми намагаємося якби цей баланс тримати. Це не сітком, да, звичайно, але ну, от я більшу частину все ж таки я там відповідальний за таку, за веселість.
<laughs> Ні, ну в американському кіно оці процедурали, вони проходять, коли там на всі ці золоті глобуси і так далі, вони проходять як драма.
Угу. Ага.
Так що це драма, ми розуміємо все.
Ну все, домовилися.
От є така штука. Найглупіше питання, коли інтерв'юєр задає інтерв'юємому.
Так.
От як сформулював. Це питання про плани. Ну, я не можу його не задати.
У мене є топ якихось питань, які, ну, якби, <laughs> таких супер очевидних.
Ну, це питання, яке не можна. Я попередив, що це найглупіше питання, яке можна.
Ні, це не найглупіше.
А, є ще глупіше?
Ні.
Ну, добре.
Буває, да. Є точно.
А тоді я тебе прошу відповісти на найглупіше з моєї точки зору питання.
Ні, добре, що не просто розкажіть якусь цікаву історію <laughs> з майданчика.
А, ні. Ну, історія, анекдоти з життя – це не цей жанр.
Та-да-да.
Ми теж працюємо в іншому жанрі.
Ні, з планів. Ну, зараз все одно, якби, що б ми не робили, ми розуміємо, що у нас є єдина, якби, одна спільна ціль. Слава Богу, що якби, ми можемо об'єднуватися, і ми маємо об'єднуватися. Оце важливо пам'ятати і якби фільтрувати всі свої дії і свою втому на спільну ціль, на перемогу нашу. Те, чим я займаюся, я розумію, що я дійсно якби можу тут щось робити і роблю це вдало. Тому що я можу, якби, як я можу вплинути, грубо кажучи, на нашу перемогу своєю роботою. От таким чином ми, я ж кажу, збираємо кошти, проводимо якісь вистави або творчі заходи, чим дуже, як виявилося потім, ми допомагаємо людям. От зараз ми співпрацюємо теж у нас є знайомі військові, які створили свій тактичний центр навчальний, і захочемо проходити оцю техніку навчання, військову підготовку не тільки якби для військових, хто точно вже налаштований, а для всіх цивільних, в тому числі для жінок, тому що є взагалі якась база просто поводження на вулиці або там в темному якомусь кварталі ввечері.
Угу.
Ніхто, на жаль, цього не знає, а це треба знати, бо це якби безпека. Ти сам себе можеш берегти, ти можеш берегти далі свою родину, далі якби ви можете зберегти вже якийсь, грубо кажучи, свою квартиру, район, а далі і так до меж країни йде.
Ну, це дуже цікаво.
От, тому зараз якби ми розробляємо дуже насправді багато напрямків. В першу чергу це, звичайно, збори і якби далі, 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 аж до представлення України на міжнародних майданчиках, бо це теж, коли ми вже почали це робити, я чесно був вражений, наскільки якби ми можемо щось впливати і фінансово, залучати якісь кошти, і просто дійсно якби на енергетичному рівні, передаючи якийсь досвід, реально, що з нами відбувається, ми можемо змінювати людей, їхні погляди на те, що з нами тут трапляється.
Ну, це дуже цікаво. І я от вже побачив, що ми тебе обіцяли в певний час відпустити нас зі студії.
Ага.
Тому, ну, треба щось сказати глядачам.
<laughs>
Сказати, що ми якесь побажання від тебе.
Від мене?
Да.
Спочатку треба врятувати маму, а потім дитину. Оце закон в надзвичайних ситуаціях в літаку. Нам завжди треба навчитися літати, правда, мати крила. Ага. І у всіх випадках, дійсно, я бажаю просто навчитися якби рятувати свої душі, не заганятися, не зариватися. І тоді ми зможемо врятувати усіх інших навколо себе. Тобто починайте завжди з себе. Я маю на увазі, що я бажаю усім бути в тому стані, в тій реальності, в якій ми є, але все одно бути щасливими, зберігати бадьорість духу, гарний настрій, і тоді ми зможемо ще більше допомагати, і ми переможемо все. Абсолютно все.
Ну і найголовніше, ми чекаємо, що ми отримаємо всі разом ту одну велику перемогу на нас всіх.
Абсолютно.
З нами сьогодні в студії був актор
Григорій Бакланов.
Григорій Бакланов. <laughs> Я пам'ятаю.
<laughs> Я забув. <laughs> Так, точно.
З яким було дуже цікаво спілкуватися. Я дуже сподіваюся, що і вам, шановні глядачі, було дуже цікаво спілкуватися, да?
Слухати і слухати.
І слухати. До речі, останнє питання. Я знаю, що ти...
А вже отак треба.
Ні, погодь. Я знаю, що ти вмієш грати на великій кількості інструментів. Я готувався,
Як ти забув?
я забув задати це питання. Ну це ж не естопа.
А?
Не естопа глупих запитань. Ні.
Ні.
Як ти, ну, на якій кількості інструментів ти вмієш грати і як ти це застосовуєш в своїй професії?
Я їх просто накопичував, цю кількість інструментів, на які я вмію грати.
Угу.
Бо це треба було для якоїсь вистави навчитися грати там, не знаю, на баяні у нас був випадок, чи там на губній гармошці. Причому я сам собі це придумав, там не було. Ми читаємо вірш Жадана, що я кажу, там я граю в трамваях на губній гармоніці, думаю, давай зіграю. <laughs> Сам собі знайшов ту гармоніку, попросив, щоб мені подарували, і граю.
Зіграв.
Але це якби одна композиція. Ну, є якісь інструменти, якими я нормально володів, там гітара, наприклад, що ще там трошечки піаніно було. А так, ну от скільки треба, просто наша професія така. Тобі треба бути зараз ДСНСником, і ти йдеш дійсно, ти якби разом з ними проходиш. Ясно, що тебе ніхто не допустить на якісь надзвичайні ситуації, але ти дійсно маєш фізично відчути те, що ти робиш, бо інакше ти будеш брехати потім в кадрі людям.
А на якому інструменті ти заграєш в День перемоги?
Не знаю. Я люблю якби одразу реагувати на момент, коли я знаходжуся в ньому. От буде перемога, побачимо, який інструмент візьметься в руки.
Я дуже сподіваюся, що скоро ми побачимо, на якому інструменті ти заграєш.
Угу.
В той самий день перемоги, якого ми дуже всі чекаємо. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.